На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції від громадян надійшло двісті одинадцять звернень, по яким відкрито шістдесят п'ять кримінальних проваджень. До чергової частини Лозівського відділу поліції тридцять першого березня о двадцятій годині п'ятдесят хвилин надійшло повідомлення невідомого чоловіка про те, що в п'ятнадцятому будинку на третьому мікрорайоні відчинені двері квартири. В ході проведення перевірки працівниками поліції в кухні на підлозі було виявлено труп шістдесятивосьмирічного чоловіка, господаря вказаної квартири. При проведенні огляду тіла було виявлено тілесні ушкодження у вигляді перелому ребер зліва та гематоми обличчя. Згідно довідки судово-медичної експертизи, причиною смерті являється травматичний шок, обумовлений поєднаною тупою травмою голови і тулубу у вигляді перелому кісток черепу з крововиливами під оболонки головного мозку та численні переломи ребер з крововиливами у плевральні порожнини. Вжитими заходами розшуку працівниками поліції було встановлено, що даний злочин скоїло два чоловіка тридцяти п'яти та тридцяти шести років, мешканці міста Лозова. В ході досудового розслідування було встановлено, що двадцять восьмого березня близько дев'ятнадцятої години вечора вони перебували в гостях у потерпілого, де розпивали спиртні напої. Близько двадцятої години між ними виникла сварка, в ході якої чоловіки нанесли господарю численні удари кулаками та ногами в область голови та тулуба, що призвело до смерті потерпілого. Зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого пунктом дванадцятим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до п'ятнадцяти років. На даний час чоловіки знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Останнім часом на території держави збільшилась кількість злочинів та надзвичайних подій, пов'язаних з використанням незареєстрованої зброї. Це свідчить про те, що у населення є прихована незареєстрована зброя. Проблема незаконного поширення зброї викликає велике занепокоєння як у громадян, так і у правоохоронних органів. З метою захисту громадян від злочинних посягань, застосування вогнепальної зброї, попередження її крадіжок і втрат на території міста Лозова та Лозівського району В період з першого по тридцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року проводиться місячник добровільної здачі в органи внутрішніх справ незареєстрованої зброї, спецзасобів, боєприпасів та вибухових матеріалів. Громадяни, які добровільно здадуть зброю, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. Зброя, яка дозволена до реєстрації, а це мисливська та газова, може бути за їх бажанням зареєстрована у їх власність в установленому порядку. Зброю здавати в Лозівський відділ поліції Головного управління Національної поліції в Харківській області. Довідки за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири. Близнюківським відділенням поліції Лозівського відділу поліції встановлюється місце знаходження Стадник Ольги Геннадіївни та її неповнолітнього сина Стадника Данила Вікторовича, що мешкають в Близнюківському районі, село Широке, які в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте березня після сварки пішли з дому в невідомому напрямку та до теперішнього часу не повернулися. Прикмети Стадник Ольги Геннадіївни: на вигляд сорок п'ять п'ятдесят років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся руде середньої довжини, очі сірі, обличчя витягнуте овальне, татуювання у вигляді троянди на лівій внутрішній стороні голені. Одягнута була в червону довгу куртку з капюшоном, дуті чоботи з зображенням квіток та чорні брюки. Прикмети Стадника Данила Вікторовича: на вигляд чотирнадцять-п'ятнадцять років, зріст сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся світле коротке, очі блакитні, обличчя витягнуте овальне. Був одягнутий в куртку чорного кольору, темні джинси, светр та кросівки. При отриманні будь-якої інформації чи встановленні місця знаходження розшукуваних терміново повідомляти до Лозівського відділу поліції за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири сто два або нуль шістдесят шість дев'яносто три сорок триста сорок шість.